Друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас буде трошечки нестандартне відео, тому що сьогодні буде огляд. Навіть не стільки огляд, як перше враження, я би навіть так сказав, про певний товар. Який саме товар, я розкажу буквально от через одну хвилину, але поясню ідею цього відео і в цілому цього формату, в якому я планую знімати і далі схожі відоси. Справа в тому, що декілька місяців тому ми почали співпрацювати з магазином фото і відеотехніки FilmexPro. Вони мені надсилають товари, і я знімаю для них певні огляди на цей товар. І, відповідно, ці огляди і товар також відправляю їм. Тобто я роблю для них контент. Так сталося, що коли товар до мене приїжджає, поки я все не відзніму, він в мене просто лежить, чекає своєї черги, і в кінці я просто це все збираю в одну велику коробку і відправляю її назад. І я подумав, а чому б мені не розказувати вам, ділитися своїми враженнями про той чи інший товар, які до мене приходять. Деякі товари я вибираю сам, деякі товари мені просто присилають, і я вже по ситуації дивлюсь на них з різних боків і, відповідно, будую якийсь певний огляд і, коротше, знімаю відео, і виходить така от історія. І я вирішив, чому б мені не ділитися з вами і не розказувати про перші враження про ці товари. Мені здається, ну, як для мене, для мого каналу, це буде просто додатковий контент. Можливо, ви для себе також побачите щось цікаве, ну, під час оцих от моїх оглядів, які я буду викладати в себе на каналі. FilmexPro, до речі, оновили свій канал, вони його перезапустили, і тепер ви можете перейти за посиланням у цьому відео і, відповідно, у них на каналі подивитися на ті самі огляди, які знімаю я і які знімають інші автори. Можете зайти, підписатись. Насправді техніка там вся цікава, і в мене навіть деколи я не можу одразу вибрати, на що мені робити огляд, тому що воно реально все прикольне і хочеться все покрутити в руках, але там є певні обмеження, тому приходиться дуже довго вибирати, щоб вибрати саме те, що треба. Тому переходьте за посиланням, дивіться огляди, дивіться, як я їх знімав, як знімають хлопці. Можете коментувати, ставити лайки, ну і, коротше, знаєте, що робити. А сьогодні першим таким тестовим на огляді в мене будуть мікрофон DJI Mic 2, петличка, ну як петличка, бездротовий мікрофон, бездротова мікрофонна система від DJI, найкрутіша, найприкольніша. Я ось от буквально тільки відзняв про неї, там назбирав кучу матеріалу, маю певні враження про неї.
І зараз я буду вам про неї розказувати. Ну, тобто ділитися тим, що мені от в першу чергу в цьому мікрофоні, в цій системі, що мені в першу чергу сподобалось, а що, можливо, і не сподобалось. Коротше, такі основні штуки. Не думаю, що це буде довго, я просто дуже довго затягнув оцей вступ. Коротше, далі буде воно все швидше, простіше і зрозуміліше. Але спочатку, перед тим, як почати, я візьму і підключу ці мікрофони, от цей мікрофон до камери, і перестану, значить, записувати звук на свій мікрофон XLR, типу студійний, і почну записувати звук на петличку. Одразу кажу, я нічого не буду робити з цим звуком на пості. Коротше, він, от який він записується, такий він і є. Коротше, одягніть навушники, щоб краще почути, як звучить цей мікрофон. Все, я підключив тепер бездротову мікрофонну систему DJI Mic 2 до камери, і тепер ви чуєте, як вона звучить. А це значить, що ми можемо нарешті починати. Отже, давайте по порядку. І зараз я пройдусь по основним пунктам, які мені, ну, реально сподобались в цій системі. І в кінці просто дам свій вердикт, залишив би я собі цю систему чи не залишив би, якби в мене була така можливість. Коротше кажучи, давайте починати. Отже, перший пункт, на який я хочу звернути увагу, це, звичайно, звук. Ви знаєте, я в процесі оцих оглядів тримав в руках, тестував, записував дуже велику кількість різних мікрофонів, петличок, бездротових систем. Не знаю, чи так просто склалося, чи це співпадіння якесь, але, коротше, кожного разу, коли я беру петличку від DJI, вона завжди одразу працює нормально. Конкретно зараз ви чуєте звук з петлички, коли після того, як я її просто включив, там ввів перші налаштування, там вибрав дату, здається, мову і все. Коротше кажучи, це от те, як воно було. Я нічого тут не додавав. Значить, там є в налаштуваннях функція типу вибрати вашу камеру, там воно там додає гучності, коротше, оцих децибелів. Я нічого не робив. Просто включив, думаю, зараз включу, просто підключусь до камери, провірю, як воно пише, і все. Пише воно нормально. Ну, типу, от прям те, що треба. І найголовніше, що стосується по звуку, Практично всі рази, коли я брав якісь інші там мікрофони, був такий прикол, як перегрузи. Коротше, ти ставиш мікрофон, він типу працює, ну, вроді нормально, все, але коли ти починаєш ним працювати, типу, говорити, там, то голосніше, тихіше, з'являлись, коротше, перегрузи, і вони прям портили все. Ну, типу, приходилось переписувати все наново. Я не розумів, як так виходить. Коротше, мікрофони не тримали оці пікові по гучності моменти. DJI, як на мене, я вже на нього записав десь годину відео, я все прослухав. Так, були моменти трошки тихіші, але в цілому перегрузів я не почув. Хоча буває, що я можу і прям голосно покричати, я не почув. Коротше, за звук одразу я ставлю жирний плюс, тому що, ну, оце єдина, мабуть, мікрофонна система, яку я пробував, пробував я їх багато, тестував, яка одразу взяла з коробки і запрацювала. Це клас. Це взагалі всім раджу DJI. Другим пунктом я би відзначив керування. Коротше, фішка в чому? Коли ти включаєш мікрофон, включаєш базу, ну, типу приймач, вони там бистренько конектяться, загораються лампочки, все, типу, все працює. Але є один такий нюансик: до тих пір, поки ти не прослухаєш фінальний результат, а тим більше, якщо в тебе в камері немає цього показника гучності, ти до кінця не розумієш взагалі, що відбувається, типу, ну, як воно по якості. В цьому передатчику, який йде в комплекті, значить, там є екран, і це, типу, вообще імбова функція, тому що, по-перше, він сенсорний, по-друге, він, ну, класний, яскравий, IPS, здається, чи навіть AMOLED, я точно не знаю, насправді, я в ці деталі не буду влазити. Коротше кажучи, є екран, і на ньому все видно. На ньому прям видно гучність мікрофона, гучність приймача, він може, ну, типу, можеш виставити чутливість, і він буде приймати, будеш бачити, чи нема цих піків, нема цього зашкалювання. Значить, налаштування там можна, якщо, ну, в моєму комплекті один мікрофон, один приймач. Це така полегшена версія. Є ще два мікрофони і один приймач. Коротше кажучи, коли в тебе двоє людей, двоє говорять різними тембрами, різною гучністю, коротше, це потрібно все моніторити. Тут воно все на екрані виводиться і, блін, це дуже зручно. Коротше, ти просто дивишся, ти бачиш там, кому тихіше зробити, кому голосніше. Та й взагалі той факт, що ти прямо одразу на мікрофоні бачиш ці шкали, ну, це типа класно, це дуже зручно. Це по ітогу це дасть один жирнючий мінус, але я про нього вже пізніше розкажу. Коротше кажучи, плюс за цей екран, за можливість контролювати, за можливість керувати, за можливість настроювати все віддалено.
Ну, взагалі, коротше, це дуже-дуже зручно і прикольно. Так, плюс номер 3, він скоріше для тих людей, хто прям запарюється зі звуком, кому там дуже важливо там виставити оці канали, кожному свій там і так далі. Коротше кажучи, мікрофон вміє писати моно, вміє писати стерео, вміє писати там якийсь захищений канал, типу він слідкує за перегрузами, і ще він вміє писати 32 біта якість аудіо. Я чесно скажу, вообще, мені що 13, що 32, ну, типу, мені головне, що я чую. Але є люди, які прям сильно за цим запарюються, плюс 32 біта – це типу як RAW в фотках, тому з нього можна багато чого витягнути. І часто от можливість записати 32 біта – це не тільки про голос, це і про якісь звуки природи, можливо, якісь, ну, взагалі про цей звуковий дизайн. І це дуже ціниться серед людей, яким важливо, щоб можна було от прям максимум витягнути зі звуку. Коротше, це тут є. Плюс, як я вже казав, кучу налаштувань там зі стерео, моно, оці всі моменти, шумодав, до речі, є. Ну, я б ним і не користувався, мені здається, комусь це важливо. Але сам факт того, що тут є купу різних варіантів по звуку, ну, це прям, мені здається, дуже класно і ну, закриває, мені здається, всі запити, які можуть бути взагалі до мікрофонної системи. Наступний пункт, здається, четвертий вже, це сам мікрофон. Коротше, от сам мікрофончик оцей, він, знаєте, він от ніби маленький, якщо брати оці мікрофонні системи від Rode, то там взагалі така пачка, знаєте, від Прими, типу, здорова. Цей відносно маленький, а якщо взяти DJI Mic Mini, то цей, типу, вже великий, ну, здається, типу, великий і важкий. Коротше кажучи, оце вообще, я не помічаю. Ті, хто там ганяються за, як в Холіленда, там така кругленька таблеточка, там, чи ще щось. Ну, мене це не парить насправді, тому що головне не те, як воно виглядає, головне результат, який воно видає. Видає результат, ця петличка класний, мені подобається, зауважень до неї в мене немає. Але сама оця штучка, це типа як окремий девайс. Вона, по-перше, може працювати як диктофон. Тут є кнопка запису, і вона пише в себе. Тут, здається, на 15 годин запису можна на неї записати. Вона пише в себе як диктофон. В неї є роз'єм під петличку, під звичайну, таку дротову, типа. Тобто це можна сховати кудись, підключити якусь свою петличку там. Я провіряв на звичайній, там, от, на якісь дешеві, воно все нормально працює. Просто вивести петличку, акуратненько собі поцепити сюди, і все, красота. Тобто ти в костюмі петличечку раз надів і все. Ти в спортивках надіваєш оцю штуку, і всі тебе цінять, що ти класний блогер, в тебе аж отака мікрофонна система. Ну, кому що, знаєте, але можливість така є. Тобто ти можеш взяти Собі там ту-ту-ту наговорив, наговорив щось, потім якийсь відеоряд підставив і все, маєш собі якийсь результат. Не хочеш, щоб було в кадрі, нацепив петличку, маєш собі теж результат непоганий, і ніхто не буде знати, на що це записано. Головне, що ти так зробив, приховав і все нормально працює. Плюс ця штука ще досить нормально тримає, здається, там щось до 6 годин вона, типу, може працювати, ну, типу, акумулятора в ній вистачає. Ну і в цілому вона прикольно виглядає, типу, і ну, сучасний девайс. Тут мені сказати більше нічого. А, ще чуть не забув. Тут можна включити режим Bluetooth і під'єднатись до, типу, телефонів, там якихось мобільних девайсів по Bluetooth, типу як Bluetooth гарнітура, і записуватись в телефон, просто купуючи одну таку штучку. До речі, вони продаються, типу, по одній. Якщо в тебе одна, можеш купити ще другу, там, ну і так далі. Ну і в принципі це по ній все. Ну, зараз наступний пункт, він ще трохи продовжиться, але це вже таке, ну, типу, як більш глобальне таке питання. І п'ятий пункт – це те, що петличка DJI, ну, типу, мікрофонна система, все кажу петличка, хоча це не петличка, це, типу, мікрофонна система. Вона класно працює з іншими продуктами DJI. Ну, сильно, скажімо так, виробник нас балувати не захотів, тому нативне підключення до Pocket 3, Action 4 і Action 5. Це найпопулярніші зараз ці компактні камери, які, мені здається, взагалі є в світі. І цей мікрофон конектиться так само і до них, швидко, все чітко, все працює. І це прикольно тим, що якщо ти купуєш Osmo Pocket, є дві версії, наприклад. Одна вже з мікрофоном, інша полегшена без мікрофона. І якщо тобі треба просто ще один девайс, але нормальний звук, тобі не треба купляти все з мікрофонами прокачане. Ти просто береш Pocket звичайний, береш цю систему, береш свій фотик, там основну камеру, і просто цей мікрофон переставляєш, перепідключаєш. Коротше, маєш один мікрофон на декілька девайсів. Мені здається, це прям взагалі класно. І якщо б я умовно мав таку систему, то, точніше, я вже давно хочу собі DJI Pocket, мабуть, це вже буде третю версію. Думав другу брати, але третя вона потроху дешевіє. І в мене все стояло питання з мікрофоном. Що мені робити? Типа, купляй з мікрофоном чи ні? Коротше, візьму собі краще мікрофон окремо, буду підключати його і до камери основної, і до Pocket. Ну, це, мені здається, багатьом буде дуже зручно, тому що ходити з великою камерою, знімати якийсь екшен, це, ну, типа, напряжно, а купують Osmo Pocket 3, і вона, типа, класна, зручна, тобто один мікрофон на два девайси. На цьому питання з цим підключенням Закриваємо все. Ну і останній пункт, який насправді я би не відмічав якось окремо там чи ще щось. Просто в приймачі в самому є роз'єм під навушники. Ти можеш моніторити звук під час запису. Не просто дивитись на оці лінії, які там на екрані, а реально брати і моніторити звук в навушниках, одразу чути, що там відбувається, чи немає якихось шумів, шипіння там чи ще. Просто класний бонус. Ця функція є в багатьох інших мікрофонах, інших петличках, просто вона тут теж. Так, і давайте буду підводити підсумки. Значить, по плюсам, значить, я вже все сказав. Якщо глобально взяти цю мікрофонну систему, якщо вам не треба два мікрофона, берете оцю найпростішу. До речі, посилання на цю петличку я залишу в описі, можете глянути на сайті магазину. Там, коротше, часто оновлюється товар, і можна навіть попасти на якусь акцію. Прикольно. Головне, можу сказати, що там дуже швидко все відбувається. Коротше, я от роблю замовлення, і воно мені на наступний день виїжджає. Тому заходьте, дивіться. Так от, якщо глобально взяти по цій петличці, всі плюси я про неї вже розказав. І, в принципі, більше нічого і не треба. І найцікавіше, що більше нічого і немає. Я не зустрічав петличок, точніше, бездротових систем, отакого компактного розміру, в яких було би стільки одразу різних функцій, оцих всіх. Воно ніби все дрібниці, але якщо глобально подивитися от на різні, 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 в тому числі і DJI Mic Mini, то стає зрозуміло, що десь чогось постійно не вистачає, десь не вистачає можливості підрубати петличку до мікрофончика, десь немає роз'єму під навушники, десь немає екрану, його практично ніде немає, десь немає якогось іншого керування, коротше, десь не вистачає якоїсь функції. Люди кажуть, що 32 біта це взагалі майже ніде його немає, навіть на оцих зумах, диктофонах, і то там через тільки з якогось покоління починається оцих 32 біт. В сумі оцей мікрофон тут, це типа, от на сьогодні це, мені здається, і, ну, типа, максимальна комплектація, максимально напічканий девайс. Більше нічого вам і не треба. Але тут вспливає один великий мінус. І це, ну, як на мою думку, це ціна. Для когось вона може здатися зависокою, тому що цей комплект, здається, коштує щось біля 10 тисяч гривень.
З одного боку, якщо ви берете під хобі, ну, типа, ви не знаєте, будете ви знімати чи не будете, це занадто, ця система, вона занадто. Вона класно пише все, але якщо вам просто треба перевірити, там, попробувати, побалуватись, ну це типа дорого. Візьміть щось подешевше, навіть той самий DJI Mic Mini, він, здається, коштує в 2 рази менше. Точно така сама комплектація, без зарядного боксу, передавач, приймач. Коротше, візьміть краще його, він в 2 рази дешевший. Так, там не вистачає деяких функцій, але для того, щоб почати, він прям клас, прям імба. З іншого боку, тут є все. І якщо ви працюєте з цим, якщо ви цим заробляєте гроші, беріть, не думаючи, просто купили і працюєте. Все, штука класна, багато хто на ній працює, і найголовніше, я просто звернув увагу, я дуже часто бачу, коли люди приходять в студії, і в студіях, ну, типу, пишуть подкасти, ну, зараз це популярно, подкасти, інтерв'ю, це все. Вони, коротше, заходять, їм вішають оці мікрофони, бо вони ж приходять, в них нічого нема, все студійне. І практично завжди це отакі мікрофони. На столі можуть стояти різні студійні, а ось, ну, фірми різні можуть бути, а ось це практично завжди чомусь вішають саме цей. Я не знаю, з чим це зв'язано, чи, можливо, мені так попадається, але, ну, це такий вибір, бачите, тобто студія, яка працює, де техніка працює постійно, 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 вони вибирають саме цю модель. Тому якщо вам для роботи, якщо вам це, беріть, навіть не думайте. Да, є версія там з чохлом, з цим зарядним боксом, з двома мікрофонами, вона ще дорожче виходить, але повірте, вона себе окупить, ну, типа, і найголовніше, у вас до неї не буде претензій. Ви собі один раз настроїли, все вперед, воно працює, підключається миттєво, купа різних функцій. Мабуть, ви бачили в процесі, як я вам це все розказував, ви бачили оці футажі, як я це все знімав. Воно виглядає класно, до речі, воно таке дуже стильне і, ну, типу, мені дуже-дуже сподобалось. І тепер підводимо фінал. Чи залишив би я собі цю систему, якби мав можливість? Звичайно, я би собі її залишив. У мене були різні, як я вже казав, я тестував різні системи. Ця прям класна. Ну, вона, типу, все вміє. Інше питання – це ціна. Якби мені довелось купувати оце, я би взяв собі DJI Mic Mini. Так, там є компроміси, але в цілому вони пишуть звук дуже схоже. І я знову ж таки кажу, що мікрофони DJI працюють класно, вони мені подобаються, тому я думаю, що я би сильно не страдав би, якби взяв би собі DJI Mic Mini. Все, пишіть в коментарях, чи вам такий формат, ну, типу, записувати чи ні, хоча я і так його буду записувати, якщо в мене буде настрій. А якщо ви напишете, що типу, давай ще, буду ще записувати і просто частіше це все діло буду викладати. Все, я не прощаюсь, кажу до побачення і всім пока.